Стан доріг взагалі він незадовільний. То не то, що він поганий, він незадовільний. Тобто нормально проїхати містом не можна.
Я уже за этот сезон, э, ну, четыре колеса пробил на разных машинах. То есть не то, что пробил, а там и диски загнул, и колеса разорвал. Ну,
Аби таких нарікань було менше, Державтоінспекція та міські комунальники перевіряють дорожнє покриття, аби визначити реальний стан доріг. Проблемні ділянки внесуть у відповідний акт. А далі справа за підприємствами, які ці дороги ремонтують. В Ужгороді реконструкцією доріг займаються дві фірми. За неповний тиждень зроблено чимало, констатують у ДАІ.
Почались роботи спочатку з значних, з магістральних вулиць. Тобто вулиця, наприклад, Гагаріна вже ямочний ремонт проведено, вулиця Шумна, вулиця Станційна, інші вулиці в районі транспортного мосту біля шістнадцятиповерхівки. То є певний графік, перелік вулиць, по яким дорожні комунальні організації йдуть.
Це перехрестя вулиць Капушанської, Легоцького та Баб'яка. Тут дорожнє покриття одне з найбільш поганих в Ужгороді. Воно у списку на аналіз, який ремонт тут проводити – капітальний чи поточний. Перший передбачає повну заміну дорожнього покриття від основи до асфальту. Другий, відповідно, лише ямкове латання. Перевага останнього не тільки в дешевості, але й в швидкості.
Тільки для роботи капітального ремонту потрібна проектна документація, яка має пройти експертизу. А це процес досить таки затяжний. А оскільки дороги потребують негайного відновлення, тому частину доріг ми робимо поточним ремонтом або підтримуючим, щоб могли транспортні засоби у нас все-таки проїжджати безперешкодно.
Вже найближчим часом ділянку вулиці Капушанської від Грушевського до Легоцького ремонтуватимуть капітально. Повністю замінять основу проїжджої частини та збільшать смуги руху до трьох. Сюди направлять частину з двох мільйонів гривень, які виділили в місті цьогоріч на капітальну реконструкцію доріг. Таку ж суму передбачили і для поточних ремонтів.